Росіяни бояться України. Росіяни бояться могутніх Збройних сил України. Настільки бояться, що так званий президент цієї недодержави навіть змінив ядерну доктрину і передбачив можливість застосування ядерної зброї Російської Федерації у випадку масованої атаки Збройних сил України, чи то наземної військової операції, чи то масованої атаки дронами. Він вважає, що е, дії Збройних сил України можуть загрожувати існуванню Російської Федерації як держави. Розуміємо, настільки страх поглинув серця і душі тих клятих росіянців. Ну, звичайно, якщо вони у них є. Ми з вами теж повинні розуміти це, усвідомлювати і бути ще більш сконсолідованими в нашій спільній боротьбі, в нашій спільній меті. Для досягнення спільної мети, а у нас спільна мета, ми з вами знаємо. Спільна мета наша – це остаточне вирішення росіянського питання. Це є перемога в цій війні і розшматування клятої рашки, і створення величної могутньої держави українського народу в межах всіх українських етнічних земель, ну і інших земель, які нам дуже потрібні. Це і від Берестя, Помозер, Стародуб, Вороніж, Волгу, Каспій та Кавказ, і на Зеленому Клині, і в українському Сибірі мусить постати українська держава. А те, що Пукін боїться, то правильно робить. Правильно робить, бо кончина отої недоімперії уже близько. Збройні сили України вперед! Слава Україні, слава величному українському народові!
Оставляем за собой право применить ядерное оружие в случае агрессии против России и Белоруссии, в том числе, если противник, используя обычное оружие, создает критическую угрозу нашему суверенитету.